Цілі в цьому матчі. Подивимось, як і Фрідом, як і команда Максима Литвинова. Ще один цікавий поєдинок на нас очікує. Поліщук на Івановського. І Олійник пробиває на місці. Денис Ніколаєв. Шиндер. Момент відбивається Благодать. Олійник. Праворуч. Є на паркеті Овдієнко. Повертає Поліщуку. Ардашніков. Ардашніков знову на Овдієнка. Олійник! 1-0! Зараз класно розіграли комбінацію гравці Благодаті і виходять вперед. Команда в білій формі. 1-0. Є на паркеті Овдієнко. Повертає Поліщуку. Ардашніков. Момент у Фрідома. Овдієнко. Павло рятує команду. Ну, цей раз уже кіпер Благодаті вступає в гру. Волик. Козлов. Перехоплення Ардашніков. Ардашніков! 2-0! Ну що він зараз робить? Андрій Ардашніков! 2-0! Неймовірний гол від Ардашнікова. Кіпер Благодаті вступає в гру. Волик. Козлов. Варнавський. Середа. Середа пробиває Овдієнко. Павло Овдієнко. Сейв від партнера. Ми бачимо, що Ардашніков підняв руки. Поліщук ліворуч, тут Козлов. Не можна грати руками. Ну і знову підбирання за... Не пощастило Сергію в цьому епізоді. Міг перехопити. Тут Чумаков проходить двох. Чумаков! Як же не забиває Євген моменту.
Ніколаєв, Степаненко. Чи не було тут фолу від Ніколаєва? Ну, такий небезпечний момент ще й виник. Овдієнко. Вперед, Козлов. 3 секунди до завершення. Козлов пробиває. І на цьому тайм перший цим ударом завершується. Степаненко. Ардашніков, Горовий. Передача на Степаненка не проходить. Момент Чумаков. Чумаков пробиває. Овдієнко там зумів таки скласти. Ніколаєв заходить п'ятим польовим. Ніколаєв, помилка, Олійник перекидає, Олійник не забиває. Іван моменту Степаненка. Тут Ардашніков, Степаненко. Степаненко проти Варнавського прокидає. Степаненко. Ніколаєв парирує. Вовик вибиває вперед. Ну, чуємо підсказ від Андрія Ардашнікова, що потрібно звузити. Не потрібно зараз широко ставати гравцям в захисті. Козлов пробиває повз ворота. Від воріт показує арбітр. Підбирання за Ніколаєвим. Тут на свого капітана. Середа злівий. Павло Овдієнко забирає, ворота порожні. Овдієнко пробиває. Ще один момент. Можна забивати. Ардашніков не забиває. Горовий добивання. Івановський. Степаненко. Передача на Івановського. Івановський віч на віч. 5 секунд до завершення. Олійник не забиває. Олійник моменту благодаті. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершений.